Європарт Фотон двісті сорок чотири. Ну, двісті сорок, так якби, бо нема ведучого передка. Приїхав, бо проблема, пішла вода в масло. Напевно, прорвало прокладку. Буквально пару, ну, може, два дня назад. Вал ще кинувся іржою. Воно вже червоне. І то корозія сильна така. Ну, все от біле, згущеночка. Розбираємо. Знімаємо тут. Я, щоб форсунки не знімати, то я їх отак через шланжики, тут через трубочки. Тут на насосі так же само. Шланжики понадівав і все. Ну, к-, е, всю, всю, судя по всьому, це він кипів вже. Бо воно все. Той власник того трактора. Ну, трактор, чесно, я би сказав, що він засраний. Бруду на нім капець. Його би треба би частіше мити. Ну нічого, ми зараз розберемо, помиємо, все. Мотор от такий, триста вісімдесят п'ять ват, вісімнадцять і три кіловата, один бе один. У нас є Донфенг двісті сорок чотири. І в нас мотор, оказується, такий самий з вигляду, тільки наш слабший, сімнадцять і шість кіловат. сорок сім еф мотор. триста вісімдесят п'ять ват. Так же само, як тут, лише кіловати. Кіловати не такі і один бе один номер. ка ем триста вісімдесят п'ять. Буду показувати далі. Знімаю головочку, і тут така картина. Тут все класно, тут все класно, а тут все печально. Тут вообще просто поташ. Отут зіржавіла прокладочка. І що тут твориться? Що тут з клапанами? Все заржавіло. Тут ще нічого, все відчиститься. А що тут робиться? Диви. І води там. Ну, от якщо тут поршень внизу, цей вверху, цей теж внизу. Ну от, маєте чотири сантиметри води. Все заржавіло, вообще капець. Навіть, вообще, тут вообще такий капець. Корозія так аж. Це буквально тут за два чи три дня. Я просто в шоці. Мотор ще хон має. Він ще не обкатаний навіть добре. І тут пепа. Будемо розбиратися, дивитися, що там далі йде.
Знову моторець. Тут ми вже зняли гільзу. Вийшла взагалі легосенько, взагалі рукою. Ця рукою не йде, а ця, що прорвало, я думаю, що вона закиша, що треба буде зворотним молотком витягувати. Тепер поршня. Поршня тут що? Перший циліндр. Ну, ми зразу собі тут позначаємо точечку. Тут є позначки такі, що шістсот шістдесят то на всіх. І тут є вага написана теж. Керником позначаємо собі. І все. Це є у нас другий. Отут теж дві точечки поставили. Отут на другу. Це означає, що то є другий. І тут по дві вверх-вниз. А цей, отой третій, що текло. Ну, кольця вже закисші. Цього кольцо то були закисші повністю. Тут так якби компресії вже не було. Кольця повністю всередині були закисші. То я їх вже порушав. Ну, він страшнуватий. Так же само. Тут позначили трьома точечками. То на всіх щось отакий. Чи то отак має бути дев'ятсот дев'яносто, чи нуль шістдесят шість, не знаю. Ну і тут вага написана п'ятсот сімнадцять. Напевно, я так думаю, що вага. І три точечки, що то з того боку. Так само тут вага яка сімсот вісім. Так, тут сімсот вісім. І тут у нас вісімсот п'ятдесят. Так, вісімсот п'ятдесят. Це лазером їх там. вісімсот п'ятдесят чи то чотири. Ні, вісімсот п'ятдесят. Так, вісімсот п'ятдесят. Ну, то вони ще так якби обкатку навіть толком не пройшли. Ці ще би їхали, їхали. А цей, він закисший повністю вже був. Таке. Гільза теж. Оця перша гільза, що ми витягнули, ну, позначили зразу собі. Вона ще там хонінговки на ній видно. Може сфокусує. А, є. Гільза, як гільза, взагалі класно. З першого зараз будемо витягувати ще з другого. Вона тут витягується. Ну, я дивився в інтернеті, є різні приспособи, там запихає туди пластину, догори витягують. Я буду витягувати. Ця взагалі рукою тако запхав руку, чик, і догори, і воно пішло. Ця не йде, так?
А ця, я думаю, що вона закисла, того, що загоріло, що її треба буде. Нічого. Маємо зворотний молоток, зворотним молоточком ми зараз то повитягуємо. Так, отакий зворотний молоточок у нас. То просто колись давно зробив, болванку просвердлив. Така болваночка була, просверлив, тут гайку заварив, тут нарізав різьбу, дав гаєчку. Просто запихаю в гільзу, за крайчик тако. І отак пару раз, і воно підійшло. Воно головне, щоб знизу зійшло. І потім отак. Одну руку неудобно знімати і опа! От і все, і гільза виходить. Вона тут класно все помащена. Зараз ще одну знімаємо. Дивимося на неї. Думалося, гадалося. Ця гільза пішла з півтичка, ця пішла взагалі. А оця ніфіга не йде. Вона та якби прикипіла, пригоріла так, що, що просто капець. І то се називає отака штучка заточена. Тряпочку кинули, щоб не той. І не йде, скільки відлупив, вона стоїть на місці мертво. І ніхто звідси би не витягнув, її хіба би на станку розрізати. А так як станка ще такого в мене нема, мушу робити так. Печаль страшна. І ось так, з великими муками, силами, скільки треба було гільзи сколоти, а вона ще не йде. Сильно ми її мусили сколоти, аби її витягнути. Я вже знизу залазив, вона вже була пішла, зараз ми її тут візьмемо за кусочок. І по ній видно, що вона була прикипіла, просто капець. А запах такий, блін, капець. Тут класно, все помащене, а тут ніфіга, тут бляха. Він був перегрітий, я так поняв, що коли вода туди попадала, вона всередині кипіла і перегріло циліндр цей. Так, аж так перегріло. Ще є одна така з, з тих версій, що е, власник цього трактора казав, ну, він його так запустив, він все, все, ну, дуже сильно запущений трактор. Так і просто капець як запущений.
Казав е, цей попередній власник, ну не попередній, а цей такий власник цього трактора, що він міняв розпилювачі. Я кажу, а де давали форсунки, на який стенд? А він каже, ні, я сам міняв. Просто, каже, відкрутив, поміняв, закрутив, каже, їде, їде, ні, міняю другий. Коротше, він міняв розпилювачі. І я так думаю, що то просто в цьому циліндрі було більший тиск, більше солярки йшло, можливо, а в цьому було голодання, і в цьому. І він перегріло, або, можливо, тут забагато солярки йшло, і ця форсунка ладувала більше, згоралося більше, він більше ладував, і зато получився так, як гідроудар, і розірвало прокладку. То вже така моя версія. А що там насправді було, не знаю. Ну, гільза просто конкретно. Капець просто. Нічого, будемо знімати далі. На силу. На силу витягли ту гільзу. Вона дуже сильно була прикипіла, тут взагалі капець. А то оце тут є такий сухий нагар. Вона дуже сильно, я так поняв, була перегріта, що капець. Вона там, ми на силу тут здовбали, то як оця класна, така чистенька, то ця взагалі ужас. Треба буде то шліфанути. От доки ми не розкололи її, витягнути ми не могли. Вона така взагалі. Ну, коротше, фенінговки нема, але вона перегріта, просто тупо перегріта. Капець просто. Якщо подивитися на метал зблизька, він такий весь не хоче фокусувати. О. Віджа... Віджарений чугун. Ззаді взагалі капець. От, а ця з першого циліндра, вона, ну, нова. Хонінговки ще видно на ній. Це з другого циліндра. Теж є отут у цьому місці таке, так як прижарене. І тут є таке, як прижарене. Але все рівно вони нові. Ну, тут є дуже сильний такий накип і зверху. Але вони практично нові. А цей третій гільза то просто ужас. Просто ужас. Ну, по металу видно, що він, він або перегрітий, або фіг його знає. Він не хоче сфокусуватися. Коротше, брухт. Брухт, брухт, брухт. Нічого, зараз будемо чистити, видувати все. Чистити, шкрабати, мити і будемо робити далі.